Який відповідає за частину, яка стосується технічної. Але велика кількість скарг було з їх боку, з боку представників Київського метрополітену на необґрунтований тариф, що тариф занижений, що це не дає змогу адекватно обслуговувати тунелі. Ну, така інформація, яка була прописана в документах, що Київський метрополітен виявляється дуже багата організація, тому що вона масово надає фінансову допомогу комунальним підприємствам міста Києва. Зокрема, комунальному підприємству фінансова компанія «Житло Інвест» суму 120 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Київ Житло Спецексплуатація» 31 мільйон гривень. Комунальне підприємство «Київпастранс» 5 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Міськпаливо» 2 мільйони гривень. Поворотну матеріальну допомогу. Да. От мені цікаво, чи з 2017-2018 року повернута ця матеріальна допомога, чи не повернута. Це перше питання. Друге питання. З наданих метрополітеном документів я не зміг розібратися, чому у 2018 році відбулося десятикратне зростання обсягу основних фондів Київського метрополітену. Тобто я думаю, що Тарас як фінансист знає, що є така чудова <clears throat> історія, як перехід на міжнародні стандарти фінансового звітності. Да. І там можна було одноразово переоцінити основні фонди. А саме виникає питання амортизації основних фондів, які є частиною тарифу. Тому є прохання, по-перше, запросити на засідання не лише представників технічного блоку, але й представників фінансового блоку комунального підприємства «Київський метрополітен» для того, щоб визначити, яка фінансова стійкість даного комунального підприємства. Це перше питання. Друге питання. Ми всі чудово пам'ятаємо історію розвитку Київського метрополітену, особливо історію тарифу на проїзд. Нагадую всім, що Київський метрополітен – це природня монополія. Пам'ятаєте, що спочатку був тариф 2 гривні, потім його пересчитали до 1 гривні 76 копійок, після цього він різко виріс до 8 гривень. Зараз нам всі кажуть за 20 гривень. Я хотів би звернутися від нашої тимчасової контрольної комісії до Антимонопольного комітету України для того, щоб вони провели аналіз тарифу Київського метрополітену. Це друге. Далі. Ми з вами уважно дослідили договори за якими будувалася або не будувалася гілка метрополітену на Виноградар. І у мене в результаті дослідження цих договорів виникли такі питання. Перше і найголовніше. Яка посадова особа допустила те, що гарантію за договорами була встановлена у розмірі 130 мільйонів гривень? Тобто люди отримують аванс у сумі 4 мільярди гривень, а за це мають прогарантувати на суму 130 мільйонів гривень. Це навіть не 5% від суми авансового платежу. Тобто, що це означає? Як на мене, це означає дуже просту річ, що дану гілку ніхто не збирався будувати, тому що ми всі чудово зрозуміємо, що потім ці кошти були покладені на депозитний рахунок, з них отримані відсотки. Ну, як на мене, навіщо щось робити, якщо можна нічого не робити, отримати 139 мільйонів гривень? Це перше питання. Друге питання. Хто був тією посадовою особою, яка ініціювала з боку Київського метрополітену внесення змін до двох постанов Кабінету міністрів України, які були внесені, які стосувалися, перше, можливості передачі авансу в сумі 95%, і друге, це можливості не звітувати по авансовим платежам протягом 90 днів. До цього часу в даних постановах Кабінету міністрів були зовсім інші, що аванс не може перевищувати 30%, наскільки я пам'ятаю, і має закриватися авансові платежі протягом 30 днів. Тобто це теж така дія посадової особи, певно, свідчить про те, що ніхто не збирався будувати гілку на Виноградар. Давайте будемо трошки глибше з вами розбиратися в тих документах, які ми з вами отримали.
Пане, я вибачаюсь, тут такий момент, коли ви наводите факти, будь ласка, ну, у нас от, ну, щодо допомоги поворотної і всього іншого, цих документів у нас немає на контрольній комісії.
Окремо ще. Так.
Скажіть, будь ласка, тобто ви або можете їх надати, або давайте ми від комісії їх запросимо, щоб це у нас були не просто слова, а щоб у нас було це підтверджено документом. Тобто скріншоти із СМІ не рахуються.
Ні. Олександр, це зовсім не скріншоти зі ЗМІ, це аудиторський висновок, який розміщений на нашому Google диску.
Да.
Да, і в цьому аудиторському звіті просто є дана вся інформація. Далі, що стосується будівництва метро на метрополітен, Ну, який документ, де ми цю інформацію знайшли? Що стосується будівництва на Виноградар, вся ця інформація вказана в договорах. Єдине, що якщо я пішов трошки більше що стосується внесення змін до постанов Кабміну, то давайте я вам надам ті договори або сформулюю більш конкретніші запити, які ми можемо направити до комунального підприємства «Київський метрополітен». Далі. Дуже цікава ситуація, я думаю, що Тарас не дасть мені збрехати як фінансист, що коли ми отримуємо гарантію 130 мільйонів, то дана сума блокується банком. Правильно?
Ну, це залежить від договору. Може бути.
Залежить від договору, ну, відповідно договору, там була заблокована ця сума 130 мільйонів гривень на рахунках тих підприємств, які мали виконувати певні роботи. Після того, як було розірвано договір про будівництво метро на Виноградар, дана сума була розблокована і гарантія зникла. Цікаве питання. Хто буде відповідати за те, що ми тепер навіть не зможемо отримати той гарантійний платіж? Тобто ми будемо тепер судити за ці 4 мільярди гривень, ми, це я маю на увазі Київська громада, Київська міська рада, громада киян. Тобто ми, не ми, а дії посадових осіб, які прийняли рішення про скасування договору на будівництво метро на Виноградар, про захід в судовий розгляд цієї справи, призвела до того, що 130 мільйонів гривень були розблоковані, а там було не лише гроші, там були, мені здається, ще інші активи тих підприємств, які мали будувати цей метрополітен. Зараз, на жаль, їх немає. Я хотів би спитати у всього фінансово-економічного блоку комунального підприємства «Київський метрополітен», хто приймав дані рішення і хто за це буде потім відповідати. Дякую.